Українці не здаються ніколи.
Відрив від українки був настільки великим, що Лаурі Гарсії Каро вже навіть вручили прапор для фото, яке мало стати символом національного тріумфу. Але іспанська спортсменка цього дня отримала болісний та дуже цінний урок. У фіналі 20-кілометрової дистанції в Римі вона була впевнена: нагорода вже її. Під гучні крики та овації трибун Лаура не втрималася, висунула язик, підняла руку вгору на знак перемоги, але зробила це зарано. На фінішній прямій Людмила Оляновська ввімкнула режим турбо і несподівано вирвалася вперед, мов блискавка. Вона обійшла іспанку просто перед фінішною лінією. Відрив склав усього 2 метри. Іспанія залишилася без медалі, а Україна отримала заслужену бронзу. Після фінішу Гарсія Каро визнала свою помилку.
Я озиралася, бачила, що вона недалеко, але на сотці. Глянула знову і подумала, що тримаю відрив мінімум метрів 40. Я витиснула з себе все, що мала. Була впевнена, перемога вже в кишені.